Великодня королева стала головною окрасою центральної площі Тячева. Вона зібрала навколо себе і дорослих, і маленьких жителів міста. Завдяки дошкільнятам і школярам, які підготували свої крашанки, головне великоднє яйце прикрасили майже 3000 писанок.
Кожна дитина мала можливість прикласти свою писанку до створення великої писанки. Тобто це стало вже святом і якби розпочалася в нашому місті нова традиція.
Гігантське яйце презентували у Тячеві вперше. Великодні вірші і пісні у виконанні школярів та вихованців садочків підбадьорили публіку і надали заходу ще більшої святковості. На площі не тільки співали, а й одразу яйця малювали. Усі охочі мали можливість прикрасити свою писанку – хто олівцем, хто пензлем, хто бісером.
Я її хочу розкрасити, а потім зробити візерунок.
Презентували свої писанки учні багатьох шкіл Тячева і району. Однак великоднє гігантське яйце привернуло найбільшу увагу присутніх, тому його вирішили занести до книги рекордів Тячівщини.
Гарно, це дуже насправді правильно сказано, що цю писанку можна віднести до книги рекордів Тячівщини.
Великодній захід не залишив байдужим ні маленьких, ні дорослих. Він тільки об'єднав жителів міста і вкотре нагадав про те, що писанка – це не тільки символ життя, світла й тепла, а й радості і добробуту у кожній родині, навіть у такій великій, як Тячівська.